Друзі, привіт-привіт усім! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами поспілкуємось саме про живцювання. Буду сьогодні з вами намагатися розмовляти на цю тему. Давайте трішечки поговоримо. Ой, хотіла чхнуть, не вийшло. Так, буду зараз намагатися разом з вами поспілкуватися, показати, що я буду робити. Мені дуже це цікаво. І сьогодні я хочу вас запросити саме зі мною це зробити, ну, а також поговорити на інші теми. Якщо у вас вони будуть, давайте сьогодні це зробимо. Я зараз буду намагатися посилання це відправити до спільноти. Так. Якщо я буду трошечки підвисати, я гадаю, що це буде нічого страшного, бо у нас з вами все ж таки прямий ефір. Тому, якщо, ще раз вам кажу, буде вам цікаво, дівчаточка, хлопці, давайте поговоримо. Хочу так, щоб, знаєте, з цієї сторони, ні, ось з цієї буду сторони вам намагатися показувати рослинки, ну і взагалі ділитися результатом живцювання. Воно все в мене вийшло, і мені дуже хочеться також, щоб і ви на це подивилися. Буду вірити також, що встигну це зробити до відключення світла. Я думаю, що я небагато буду з вами балакати. Сьогодні у нас вихідний, чому б і ні, не поспілкуватися. Пишіть, чи чуєте ви мене, чи не чуєте, бо це важливо, тому що якщо дуже поганий буде зв'язок, то ми з вами не зможемо один одного чути. А я поки намагаюся зробити посилання на, зробити посилання на цей ефір. Так. І знаєте, коли це треба бистренько знайти якусь світлину, ту, яку тобі треба, ту, яку, ну, важлива, да, щоб відображала тему нашого з вами спілкування нічого не, зразу не знаходиться. Ну, це як завжди. У вас так буває чи ні? Пишіть. Діліться своєю думкою. Зараз трішечки буду. Так, а як же ж тут подивитися? Ой, дівчата, я сьогодні, бачите, не збиралась. Вирішила, ну, буду такою, як я є в житті. А ви напишіть свою думку, чи треба так робити, як я, чи все-таки треба збиратися. Так. Зараз ми з вами... Можливо, треба було все ж таки робити заздалегідь запрошення на ефір. Ну, але я вирішила, от як є. Не знаю, чи правильно роблю, чи ні. Планувала взагалі недовго це робити. Ну, я маю на увазі спілкуватися, але як вийде. Будемо це бачити пізніше, що вийде чи не вийде. Так що якось буде так. Так. Пишіть, дівчаточка, що думаєте з цього питання? І я буду і хочу з вами розпочати діалог. У вас є можливість, до речі, якщо є бажання, писати у чат. Я зараз це покажу, як це робиться. Буду також і в літерах з вами спілкуватися. Якщо у вас буде бажання, задавайте свої питаннячка. Можливо, вас щось турбує і ви б хотіли поспілкуватися. Також, мені здається, буде гарна історія, коли ми з вами зможемо так один з одним гарнесенько поспілкуватися. Дівчатка, чому я вирішила розпочати прямий ефір? Ну, тому що, по-перше, так, якось мені треба сісти. Оце ж треба було зробити заздалегідь, бачите, для того, щоб було все гарнесенько. Ну, але це прямий ефір. Будемо з вами спілкуватися. Я гадаю, головне, що? Спілкування. Вчора я була на зустрічі, у нас з Танюшкою була зустріч. Танюша – це садівниця з мого міста. Ми нарешті вирішили зустрітися для того, щоб не було у нас з вами, знаєте, історії в онлайн. Ми вирішили зустрітися все ж таки офлайн для того, щоб поспілкуватися, обмінятися досвідом, якимись порадами, навіть критикою, тому що це обов'язково треба мати, якщо, знаєте, ну, ви адекватна людина, ви почули іншу сторону, якісь там інші також, я маю на увазі, та що ж таке? Ну, коротше, так, дівчаточка, давайте сьогодні з вами будемо роздивлятися. Сьогодні таки, мабуть, буде сумбур страшенний, ну, але як буде. Так, це я тут намагаюся, щоб в мене тут нічого не впало. І буду разом з вами намагатися спілкуватися. Мені дуже б хотілося, щоб ви мені написали, чутно мене чи не чутно, дівчатка. Так, давайте разом. Так, якось тут треба мені, щось мені місця мало. Це як завжди, щось починає робити, місця мало. У вас теж так буває, чи це тільки в мене таке відчуття? Так, любі мої красунечки, давайте сьогодні про рослини. Дивіться, вісім хвилин я балакаю взагалі не про що. Дівчат, хлопці, отримала я Едельвейс, ось такий, буду так показувати вам. Я дивлюся, що камера трошечки робить віддзеркалення чомусь. Ну ладно, хай буде. Для мене це якась така новина. Дуже давно не була в ефірах. Я маю на увазі з, не з мобільного пристрою, а з іншого. Отакий я отримала Едельвейс. Дівчата, подивіться. Мені він подобається. Дуже хочеться його мені мати. Тепер ця така, знаєте, бачите, моя мрія збулася.
Тому що коли ми з Танечкою почали домовлятися про зустріч, у нас було певна, певне бажання мати рослини, ну, знаєте, тих, яких у нас немає. І ми вирішили, що чому ні, чому не обмінятися. І я у Танюші попросила Едельвейс, а на замін Танечка у мене також замовила гаряночку з червоного кольору, і ми з нею обмінялися ось такою, дивіться, красою. Він трошечки щось, дивлюся, ось почорнів, мені здається. Я його висаджувати не буду, хочу так його і відправити до нової діляночки. Ну, не знаю, як воно то все буде, дивіться, отак, мабуть, покручу вам. Напишіть мені, будь ласка, друзі, яка у нас з вами якість цього прямого ефіру. Вам подобається чи не подобається, чи все ж таки краще знімати через відеоформат? Ну, я маю на увазі рослинки, а просто спілкуватися вже саме без показу того чи іншого, ну, квіточки, рослинки. Ось такий едельвейс, це стаканчик. Я також частенько використовую ці стаканчики. Ось такий гарнюнічки, бачите? Дуже мені подобається. Так, ідемо з вами далі. Ще від Танюші я отримала, давайте покажу вам. Сьогодні буду бачити разом з вами в кадрі, бо мені подобається, знаєте, і вам щось показувати, і самій показуватися. А для чого я так роблю? Для того, щоб ви мали змогу, ну, уявити за кадром, коли чуєте мої відео, дивитесь на мої рослинки, хто сидить за монітором або за тією стороною, ну, хоч приблизно, ну, от знаєте, і мені цікаво також буде подивитися на себе років через десять, яка я була там у цьому віці. Дивіться, ще ось така гарнюнічка. Давайте вам покажу. Це є камнеломочка. Камнеломка, може, ломі камінь. У мене колись вона давнесенько була, дуже, дуже давнесенько. Сьогодні я буду так, знаєте, поєднувати і зустріч у спілкуванні, ту, точніше, на тій, якій я була. Ну і головне ж, живцювання, буду показувати вам свій результат. Подивіться, яка гарнюнічка. Корінчики, я думаю, там також є. Ось така симпатична. Бачите, ось красотулька.
Буду її вести. Так, це щодо подарунків, щодо зустрічі. Тепер давайте я вам покажу те, що у мене заживцювалося. Пам'ятаєте, друзі, я вам колись казала про те, що у мене є таке бажання розмножувати ехінацею і мати в своєму садочку її дуже-дуже величезну кількість. І у нас з вами сьогодні і заставочка також у відео, я її потім зміню, мені так здається, от, щоб так естетично, гарнесенько виглядала. Так от, була така в мене історія щодо живцювання, я вам про це раніше розказувала, показувала. І мені, звісно ж, хочеться, знаєте, з тієї серії показати свої результати. Я передивлюсь, мабуть, цей прямий ефір і зроблю таке дійство. Якщо я, ну, мені не сподобається, я, можливо, просто перезапишу ефір у відеоформаті, ну, буду бачити, як воно буде краще відбуватися. От, і тому, якщо, якщо все ж таки я на це дійство рішусь. Ось така ехінацея. Я її живцювала, повертаючись до неї. Це сорт Sunshakers, дуже цікава серія. Давайте я вам її так покажу. Світ Сандія сорт зветься. І саме ця ехінацея, вона якраз і гарнесенько, я так розумію, ну, потихеньку приживається. Це видно, по-перше, отут по... А ну-ка, видно? Да, мабуть, отак видно. Бачите, листочок зелененький йде. Його не було. І якщо придивитися з іншого боку, бачите, є і малесенький. Так краще буде видно. Розумієте? І це ж, уявіть собі, яка крутезна історія, що ось цей живець, який у мене відпав, я його просто тикнула ось в цей стаканчик. Корінчиків тут ще, до речі, не видно. Ще, мені здається, зарано, тому що це все-таки не весна, а на вулиці осінь, причому вже така, ну, як загалом для осені брати, то тепла, а як для живцювання, то е, холодна дуже. Ну, але тим не менш, поки стоїть. І стебло також зелененьке. Листочки ці я не прибираю для того, щоб е, вона все ж таки щось там мала по макро- і мікроелементам, по живцюванню. Ну, я маю на увазі, щоб десь вона брала сили свої. Якщо у вас, друзі, є бажання, давайте поспілкуємось. Так, оце щодо я хотіла вам розказати. Це, знаєте, так біжу, біжу, страшенно біжу. А ще хотіла вам показати, і, мабуть, вже це не буду робити. У мене є ось такий дуже здоровенний горщик. Я хотіла в прямому ефірі зробити з вами, от якщо так поставлю, отак, мабуть, дивіться. Хотіла оці гілочки разом з вами поживцювати. І знаєте, вже, мабуть, і поруч тут все наготовила, щоб про це вам розказувати, показувати. Це в мене є дуже цікавий такий, ну, я не скажу, що це кущ, це є все ж таки міні-дерево і буде міні-дерево. Це є клен. Мені здається, він японський, якщо я не помиляюся, назва в нього Little Princess, дуже симпатичний, дуже красивенний. Він у мене був, ріс, квітував, ну як квітував, показував свої справжні листочки, знаєте, оцю всю свою красу декоративну. Ну, для мене це, знаєте, із серії я садівників, які полюбляє квіточки, і от для мене це, знаєте, така історія, коли я побачила справжні його відтінки. Ну, от, можна віднести до квітування, хоча це взагалі далека історія, але він був у всій своїй красі. І мені дуже це сподобалось, і я вирішила деякі гілочки просто прибрати. Вони просто самі просяться. Ось оця, наприклад, бачите? От, потім тут ось іще одна. Я хочу його трішечки вище просто підіймати. Він у дорослому віці повинен бути, якщо я не помиляюся, півтора метри заввишки. Це у віці десяти років. Не, ні, не так. Все-таки в дорослому, десь там за п'ятнадцять років, ось в такому вигляді він повинен бути в таких розмірах. А коли буде йому десять років, це приблизно буде, ну, десь біля метра. Він у мене зараз, дівчата, я сьогодні і хлопці брала з собою навіть лінійку, і от я можу вам про це все розказати і показати. Дивіться, він зараз, якщо так, я не знаю, вам, мабуть, видно не буде, ну, хай буде так. От він зараз йде, ну, десь сантиметрів сорок п'ять, це на сьогодення. Він у мене зростає в горщику, бо я його планувала і на сьогодні також планую перевести до нової діляночки, і тому він у мене лишився. Просто хочу оце от гілочки прибрати, поживцювати, зробити це разом з вами і показати пізніше сам вже результат, але я не знаю, от, чи треба це зараз робити в прямому ефірі, чи все ж таки краще зняти у відеоформаті це дійство, тому що буде гарна більш-менш якість. Я не знаю, як ви зараз бачите цей прямий ефір, в якій якості. Ви напишіть мені, будь ласенька, у нас з вами є збоку чат, ви можете нажати на нього і написати, задати своє питання, якщо у вас є таке бажання.
Я буду відповідати. Ми з вами в такому вигляді будемо мати діалог, спілкування, якщо у вас є бажання. Пишіть, дівчаточка, чи чутно мене, чи не чутно, бо я тут зробила на максимум і звук, і зробила також, ну, намагалася в усілякому разі зробити гарнесеньку картинку, щоб також вам було е, і краще, і видно, і чутно. Ну, а тепер будемо з вами роздивлятися на це дійство вже у переглядаючому форматі на цій платформі, і я вже зможу пізніше побачити своїми очами, який вийшов все ж таки формат, гарний чи не гарний по якості, чи ні. Ну, а так як ви нічого не пишете, прийдеться це робити самій. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете, чи чуєте ви мене взагалі, чи не чуєте. Ну і також до якості. Ось така в мене є декоративна рослинка, такий кущик дерева, міні-дерева. У мене є бажання його розмножити, бо він дуже симпатично виглядає. В нього такі тендітні малесенькі листочки. Він такий, знаєте, із тієї серії, коли, ну як це сказати, ну, привертає уваги, по-перше, своїм розміром, по-друге, карликовими такими листочками. Ну і взагалі він по габітусу сам по собі малесенький. Я не знаю, так, як краще вам показати. А ну, зараз спробую, може отак. Оце отак на фоні буду показувати, бачите, він ось такий симпатичний. Отаке міні-деревце. А ви знаєте, так як я люблю міні-дерева, ну і взагалі все міні, тому мені дуже подобається і мені хочеться його мати якомога більше. У мене є там декілька місць. Він, до речі, друзі, гарнесенько полюбляє напівтінь. От чесно вам скажу, гарно просто в ній, ну, зростає, я б так би сказала, ну просто суперовські. От знаєте, зазвичай клени або більшість кленів, вони все ж таки ростуть в не тіні і не в півтіні, а саме на сонечку, а це якраз полюбляє на півтінь, ну і навіть, може, тінь. Тому ось таке в мене було з вами спілкування. Друзі, давайте ми з вами все ж таки поспілкуємось іншим разом, бо писати ви, як завжди, мені не хочете, не маєте бажання. Ну, а я, мабуть, буду закруглятися з вами до наступного з вами відеоролика, до наступної з вами зустрічі. Пишіть свою думку, навіть в коментарях, якщо у вас буде бажання на це. Ну, я кажу усім до побачення, до нових відео і до нових зустрічей.